Сіяла тут цілий рядочок нічної красуні. І, на жаль, зійшло тільки в цьому місці. Не знаю, чому так сталося. Може, хтось затоптав, тут і чоловік шастав у мене по квітничку. Зійшла якраз біленька. Біленька мені дуже подобається, хоча і рожеву я теж люблю. Але багато там самосівом насіялося буде ще. І я там біля центрального паркану теж саджала те, що понасівалося. Сподіваюся, без нічної красуні не лишимося. За мальви я вам розказувала, похворіли мої мальви, але дуже гарна була б вона, якщо б не захворіла, ось яка рожевенька. Взагалі там на пачки різнокольорові були намальовані. Може, інші будуть другого кольору, не знаю. Якщо виживуть. Тому що бачите, що робиться. Почала обривати листя, а воно тут майже все хворе. Майже все. Це взагалі жах просто. Не знаю, що це їй не сподобалося таке, що це за болячка сюди залізла в квітник. А тут така краса в маках. Шкода, що вони швидко відквітають. Але ж краса, цей до кінця не розкрився, неначе. Боже, які гарні. Неймовірні. Знову ця красунечка розквітла новенька. Боже, я в неї закохалася в цей лілейник. Ця квітка просто обалденна. Ну, от порівняти оцей, він гарний, звісно, мені теж мега подобається. І цей, це ж сама ніжність. Сама ніжність. Тут щось уже лілію прогризла трошечки. Сьогодні додалася ще красунечка червона. Чекаю, коли весь рядочок заквітне, і та розквітла, що вчора я вам показувала. Цього року бордові жоржинки більшого розміру, ніж були того року. Полізла прочищати ці мальви і бачу, що там напроч всі листя аж майже до верху хворі, і все більше і більше їх чіпляє. Боюся за сусідні квіти. Я одразу намагалася поприбирати листя, але бачу, що дохлий номер, треба зрізати. Взяла секатор, зараз буду зрізати під корінь. Ой, щоб оця болячка не перекинулася на інші квіти. Наступного року треба буде нові мальви, мабуть, сіяти.
Ось це все я повирізала і дуже сильно розстроїлась, тому що неначе золота куля теж уражена вже. Знизу бачу, що лісточки вже так само сохнуть і опадать починають. Це якийсь жах. Це просто мій страшний сон. Це якщо, не дай Боже, захворіють всі мої квіти. Блін, таке враження, ніби як хтось зглазив. Ну і що це робить? 2 метри, воно тільки-тільки починає квітнути, ця золота куля, що мені її теж вирізати тепер срочно. Не знаю, що робити. Не знаю. Сьогодні якась катастрофа у мене. Ай, повирізала, воно все одно посипалося тут оця трухля сухих листів. І там посипалося теж. До речі, поки я тут лазила, вирізала, тільки догледіла, що в мене вже тут бальзаміни квітнуть біленькі. Навіть не біленькі, а блідорожеві. Дуже гарні, звісно, щось поховалися вони у мене тут. І я навіть і не помічала, що вони вже квітнуть. Ай, що мені оце робить з нею? З цією кулею? Різать. Рука не піднімається просто. Це я так без всіх квітів лишуся. Я намагаюся взяти себе в руки і спокійно все оцінити. І що я бачу? Я бачу, що у мене така ситуація тут на півники підсихають. Не знаю, це норма чи ні, коли відквітли півники. Ну, вони хоча б відквітли, і тут теж на півниках. Соняхи. Ще тільки викидають бутони, уже он те ж саме на листях знизу. Нові мальви, за які я вам показувала. Смородина тут напроч хвора, оця, яка тут росла раніше в бабусі. Вона тут кожен рік хвора. Ромашки, бачите, внизу теж сохне листя, черніє. Я не знаю, що це за зараза. Ця зараза мені атакувала весь квітник, виходить. А отам хворіла півонія, не дала мені, бутони не розпустила. І лілії декілька тут хворіли. І хворіла флокса, нижнє листя обірвала. Схоже, у мене вже весь квітник заражений.
Катастрофа просто. У мене не піднялася рука зовсім викинути цю золоту кулю. Я взяла повне відро, нарізала всі верхівочки, які вже починають квітнути. Хай хоч трошечки порадує. Заспокоює тільки одне, що це багаторічна квітка, і з коріння, можливо, вона почне рости здоровенька. Що не остаточно її позрізала, а надія є. Отак от тепер тут все пусто стало. Ці мальви поки не вирізала. Дуже мені хочеться кольори подивитися. Як тільки я подивлюся кольори, треба буде, мабуть, зрізати, якщо знову піде. Я позривала всі лістечка страшні. Ну, розумію, що треба було повністю зрізати. Коротше, сьогодні взагалі не мій день. Не знаю тепер, чим воно все скінчиться. Це страсті в квітнику. Дуже багато квітів, якими я дуже дорожу, і не дай Боже, вони захворіють. Ох, ладно, буду їхати додому. Так, яблука вже не забираю, бо ми не встигаємо їх з'їдати і в шарлотку переробляти. Поки складаю, може, машиною потім увеземо. Везу додому лоточок яєчок. Яєчки зараз непогано курочки несуть. Морковочки перший раз викопала. Худенькі ще, ну є вже. Кабачочки молоденькі зовсім два. І цибульки вирвала отакі три штучки вже. Це зимова цибулька. Трошки взяла того попереднього чесника, який копала. Три головочки маленькі додому, бо швидко закінчується. Борщик варила, кабачки смажу, скрізь чесничок додаю. Все, врожай зібрала, їду додому.